Привіт усім! Вітаю на логопедичному занятті. І сьогодні наше заняття ми проведемо у весняному лісі. Цікаво поглянути, які ж зміни відбулися в житті тварин та птахів навесні. Ви вже багато знаєте про це, тому зараз ми складемо речення, а допоможуть нам у цьому ілюстрації. І перше речення буде, малята, про кого? Про лелек. Звідки вони повернулися до рідного краю? Давайте складемо про це речення. Із теплих країв лелеки повернулись до рідного краю. А ви знаєте, де лелеки роблять свої гнізда? Сподіваюсь, що знаєте. Наступне. Як змінився колір хутра у зайця? Давайте складемо про це речення. Навесні зайчик Наступне речення. Воно буде про кого? Що ведмідь робить навесні? Звідки він виходить? Так, давайте складемо про це речення. Наступне. Що шукає лось навесні? Лось навесні шукає молоду зелену травичку. Так. І останнє речення буде про кого? Про птахів, які весело співають пісні. Складіть, будь ласка, речення. Але птахи навесні не лише співають, а ще й що роблять? Так, роблять гнізда, у яких скоро з'являться хто? Пташенята, молодці!
А ми знаємо пальчикову вправу про пташечку, яка поспішає до свого гніздечка. Давайте її зараз виконаємо. Зробили пташечку і разом зі мною. Пташечка літає, до гніздечка поспішає. Там сидять малята, милі пташенята.
Ще раз зробили. Пташечка літає, до гніздечка поспішає. Там сидять малята, милі пташенята. Молодці!
Малята, а які ж птахи повернулися із теплих країв? Давайте пригадаємо їх назву і порахуємо, скільки їх прилетіло. Першими прилетіли ластівки. Давайте скажемо, скільки їх з'явилося. Одна ластівка, дві. П'ять кого? П'ять ластівок. Наступними прилетіли журавлі. Один, два, п'ять журавлів. Далі прилетіли жайворонки. Один жайворонок, два. І п'ять кого? Прилетіли солов'ї. Один соловей, два солов'я і п'ять, п'ять солов'їв. Молодці! Малята, ви вже знаєте, що навесні у диких звірят народжуються дитинчата. Давайте назвемо, хто у кого з'явився навесні. Так, погляньте, звірята від нас всі заховалися за деревами та кущами. Давайте ж поглянемо на екран і спробуємо здогадатися, хто де заховався. Ось за цим деревом я помітила роги. Як ви гадаєте, роги чиї? Можливо, оленячі? Давайте перевіримо. Так, дійсно, це хто, малята? Олень. А у оленя є хто? Оленя. А хто ж захований за ось цим кущем? Чиї вуха тут стирчать? Вуха вовчі. Перевіряємо, так, за кущем у нас хто? Вовк. А у вовка є хто? Вовченя. Хто захований за ось цим кущем? Чиї вуха?
Вуха лисячі. Перевіримо. Так, тут лисиця, а у лисиці є хто, малята? Лисеня. І дуже легко здогадатися, хто заховався за ось цим кущем, тому що тут виглядають чиї вуха? Заячі. Тому що тут сховався заєць, і у зайця є хто? Зайченя. А хто ж, малята, заховався ось за цією ялинкою? Чиє хутро тут виглядає? Таке коричневе хутро. Хутро ведмежаче. Давайте перевіримо. Так, тут ведмідь, а у ведмедя є хто? Ведмежа. Сподіваюсь, ви відповідаєте вірно. І нам залишилось знайти ще когось, хто захований за ось цим деревом. Так, хто тут заховався, як ви гадаєте? Тут і роги, і чиясь морда виглядає. Хто це? Так, це лось. А у лося є хто? Так, лосеня. А зараз я буду вказувати курсором на дитинча, а ви будете їх називати. Хто це? А ось це? Хто? А це хто? Хто ось це? А це хто? Молодці, малята! Сподіваюсь, ви вірно назвали дитинчат лісових звірят. На сьогодні наша подорож весняним лісом завершується, і ми з вами зустрінемося зовсім скоро, уже завтра. До побачення!